Друзі, вітаю! Сьогодні ось хотілося б уділити декілька хвилин інжиру. У нас є ось два кустика, ростуть нормально. Але ми сьогодні поговоримо про цей кустик. Він уже один раз відплодоносив. Ось осталось одна, один інжирчик остався. А, ні, вон там ще один, ось на землі, уже там, де ми не змогли, чи не, чи не вспіли зібрати. Ось дивимось, врожай дуже гарний. Це у нас цього року найкрупніший. То був, ну, в два рази менший. Так видно і на землі, і доволі крупний. Ось попадало. Ну, то вже впало, впало. Ось залишилося два штуки. І дивимось, вже пішов. А ось іще один є. Оператор мені показує. Бачите, це знизу він трохи довше і трошки менше. А так він загалом був такий, як лампочка. Пішов вже другий врожай. Доволі нормально, рясненько. Що це у нас тут? Ну, побачимо. Він вже десь буде на вересень таку. Середина вересня буде цей врожай. Якщо не буде ніякої катаклізми, то ми побачимо. Тепер вернімось до цього кустика. Садився він в один час, років сім чи вісім назад. І що цікаво, цей ось давав урожай. А цей ось доходить до такого стану. Може, це чоловічий, може, так воно і повинно бути, що один роде, один не роде, не знаю. І по ньому навіть видно, що в нього форма трошки вроді така, але трошки не така. Він ось іде приплюснутий і розвитку ось доходить до такого стану і потихеньку починає сипатися. Ну, будемо надіятися, що В цьому році. А може, він і так і повинно бути. Ось дивимось. Дуже крупні плоди, як на мій погляд, тому що перві вони були крупніші. Бажаю всім смачного. Хто любить інжир, смачного. У нас ми відносимося посередньо. Є їмо, нема не їмо. Всім.